Відомий вам голова наших зборів, депутат від «Батьківщини». Я зачитаю вам текст депутатського звернення, воно зареєстровано. Чекаємо приїзду, можливо, представників главку для того, щоб вони переконалися в правдивості суті, що тут написано. Отже, нам, як народним депутатам України, із засобів масової інформації стало відомо про те, що працівники ГУ М В С України в місті Києві ведуть перемовини з особами, які знаходяться в адміністративних будівлях міста Києва. Разом з тим, жодних перемовин з особами, які зараз на законних підставах знаходяться в будівлі Київської міської ради, не велось та не ведеться. Тим часом міліція продовжує роботи, робити заяви про можливість штурму будівлі Київської міської ради силами спецпідрозділів М В С. Повідомляємо вас, що приміщення Київської міської ради на даний момент не є захопленим або заблокованим будь-якими особами. В приміщення Київської міської ради відбуваються два законних заходи, які ніким не заборонені та жодним законним чином не обмежені. Так, народними депутатами України від фракції В О «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» ведуться зустрічі з громадянами України. Народні депутати України прийшли до приміщення Київської міської ради на підставі частини третьої статті сімнадцять Закону України про статус народного депутата України. Відповідно до частини десять статті сімнадцять Закону України про статус народних депутатів України, народні депутати України мають право проводити зустрічі з виборцями на будь-якому підприємстві, в будь-якій установі чи організації. Відповідно до даних положень чинного законодавства, народні депутати України розпочали прийом громадян, отримуючи від них скарги, зауваження та пропозиції щодо ситуації, яка склалась в Україні. Зустріч з громадянами триватиме цілодобово. Це перша частина листа. На вимогу Київської міської громади о двадцятій годині першого дванадцятого тринадцятого року в приміщення Київської міської ради розпочалися загальні збори територіальної громади міста Києва. Проведення загальних зборів передбачені наступними нормативно-правовими актами. Статтею вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачена можливість проведення загальних зборів громадян за місцем проживання як форми безпосередньої демократії. Перепрошую, що воно довге, але юристи писали для того, щоб забезпечити законність. Стаття одинадцять Статуту територіальної громади міста Києва передбачає можливість проведення загальних зборів за участі не менше як тисячі осіб. Загальні збори скликаються за ініціативою народних депутатів України та депутатів Київської міської ради, власне, що було в нашому випадку. Відповідно до положення про загальні збори громадян за місцем проживання, затверджені постановою Верховної Ради України номер такий-то від сімнадцятого дванадцятого дев'яносто третього року, загальні збори зі свого складу обирають робочі органи, а також мають право інші, на інші рішення, що стосуються життя територіальної громади.
Відповідно до частини шість статті вісім положення про загальні збори громадянам за місцем проживання органи місцевого самоврядування надають громадянам приміщення для проведення загальних зборів. Приміщення колонної зали Київської міської ради було відкрито та доступне для територіальної громади. Загальні збори прийняли рішення про те, що вони будуть проходити протягом кількох днів до прийняття рішення про закінчення зборів. На даний час обрано президію зборів, утворені робочі органи, прийнято ряд звернень, уповноважено народних депутатів провести роз'яснювальну роботу з приводу підстав знаходження людей в приміщенні Київської міської ради. Наголошуємо на тому, що на нами приміщення Київської міської ради не захоплювалося. Більше того, силами учасників зборів забезпечується порядок на території ради. На даний момент громадяни України знаходяться лише в холі та на першому поверсі та в колонній залі, в дужках другий поверх, де проходять загальні збори. Учасники зборів не мають доступу до кабінетів працівників Київської міської ради та Київської міської державної адміністрації. Крім того, ми заявляємо, що не будемо чинити перешкоди працівникам Київської міської ради та Київської міської державної адміністрації виконання ними своїх посадових обов'язків. Позиція загальних зборів полягає в тому, що працівники К М Д А не мають права залишати робочі місця та припиняти роботу із забезпечення життєдіяльності Києва. Відповідно до частини п'ять статті сімнадцять Закону України про статус народного депутата України з метою недопущення порушення норм чинного законодавства звертаємося до вас з наступним. Закон України про міліцію передбачає право міліції на застосування сили проти громадян України виключно у випадку встановлення факту протиправного захоплення будівлі органу державної влади або місцевого самоврядування. Категорично наполягаємо на тому, що жодного захоплення органу державної влади не було і не буде. В зв'язку з цим просимо вас не допустити застосування сили до учасників зборів киян приміщення Київської міської ради. Народні депутати України Одарченко, Розенко, Леонов і Мельник Євген. Ось, власне, з чим ми прийшли сьогодні до начальника главка. Він нам сказав, що в нього є дані, що нібито на території знаходяться не тільки на першому і другому поверсі якісь люди, які нібито розбивали вікна і так далі. Ми запропонували йому особисто в цьому переконатися. Він сказав, що за кілька хвилин під'їде, вже півгодини їде. Під'їхав. Я даю слово Ігорю Васильовичу.
Шановне товариство, ну, доброї ночі. Я з Майдану прийшов за дорученням лідерів опозиційних партій, тому що ви знаєте, що в інтернеті почали розповсюджувати свідомо, напевно, різні чутки, що тут буде хтось когось штурмувати, хтось буде бити, влаштовувати провокації.
По-перше, провокацій ніяких ніхто влаштовувати не повинен, у нас тут є охорона. По-друге, ми щойно з кількома народними депутатами зайшли в внутрішній двір і поспілкувалися з міліцією, яка там перебуває. Там немає ніякого беркуту, щоб ви розуміли. Там є працівники райвідділів в автобусах. Вони, та, представники патрульно-постової служби, вони, е, в принципі, ніяким чином не налаштовані зараз штурмувати приміщення Київської міської адміністрації, бо розуміють, що це а. Незаконно, б. Небезпечно, як для тих людей, які будуть штурмувати, так і для тих людей, які тут перебувають. Відповідно, абсолютно спокійно ми продовжуємо е, працювати з депутатами, які проводять цілодобовий прийом. Хто має можливість і бажання, той відпочиває, хто має можливість і бажання, той займається іншими речами, якими ми тут займаємося. Ми цілий день вас закликали, я думаю, що в принципі вже всі переконалися, ніби кажуть, що тут пан Коряк уже начальник главку є. Ми не збиралися мародерствувати і забезпечили порядок на горішніх поверхах. Єдине прохання до вас, щоб ми не перешкоджали, і ми це запевнили міліцію, не перешкоджали зранку людям, які прийдуть на свої робочі місця, аби вони туди потрапили. Тобто, власне кажучи, ніяких конфліктів немає, все спокійно. І головне, не треба поширювати панічних чуток, тому що вони е, ну, якби поширюють хаос, а у нас тут все, мені здається, достатньо організовано.
А служба охорони?
Служба охорони у нас тут є.
Ні, їхня прийде служба охорони, державної охорони.
Яка? Шановні, шановні, приходить, хай стає, ми ж нікому нічого не перешкоджаємо. Служба охорони, вона тут була, до речі, успішна, коли ми прийшли. Е, я думаю, що тут немає тих людей, які били вікна, тому що коли я прийшов зранку, то вікна були вже розбиті, і міліція не знала, що робити. Ну, власне кажучи, у нас якийсь контакт впродовж цілого дня був. Зараз я народному депутату Володимиру Бондаренку.
Шановні друзі, сьогодні тут в цій залі знаходиться ціла група народних депутатів. Зокрема, поряд зі мною Дмитро Андрієвський, обраний в місті Києві, в Солом'янському районі, Володимир Ар'єв, от знаходиться Святошинський район, я Володимир Бондаренко, також Святошинський район, але це не значить, що інші десь поховались. У нас просто є ротація, щойно звідси пішла Ксенія Ляпіна, вона наша лівобережна, от і ще наші колеги. Також я бачу тут колеги з інших фракцій, пана Капліна і так далі. Шановні друзі, давайте будемо спокійними і впевненими. Справа в тім, що, справа в тім, що сьогодні Київська міська рада, ви знаєте, знаходиться в якому статусі.
Ми були на Майдані, домовилися з лідерами опозиції, що кілька народних депутатів піде поспілкується з міліцією, аби вона не чинила провокації, не влаштувала чергової помилки у вигляді бойні, яку вона влаштовувала на Майдані два дні тому.
Мера міста немає майже два роки. Київська міська рада двадцятих числах травня цього року втратила свою легітимність. Будь-які вимоги до Верховної Ради про те, щоб провести вибори в Києві, закінчуються повним, повним ігноруванням цього питання.
Власне кажучи, переговорили з керівництвом міліції, яка перебуває в внутрішньому дворі.
Тому хочу вам сказати, що нам треба дуже спокійно е, забезпечувати, в тому числі і той процес, який йде в парламентському середовищі.
Там перебуває кілька автобусів з представниками патрульно-постової служби, міліціонерами з райвідділів, без жодної амуніції, спецзасобів.
Ви знаєте, що там, де Із представників партії регіонів почав дрейфувати в бік поки що виходу з цієї фракції.
Вони Там перебувають для забезпечення порядку. Ми домовилися, що ніхто не буде штурмувати, нас запевнило це керівництво міліції.
Це не значить, що ми тут підемо обніматися з ними, цілуватися.
От, ми зберігаємо спокій, порядок. Люди, які зранку вирішать прийти працювати, незважаючи на загальноукраїнський страйк, вони будуть працювати, їм ніхто не буде перешкоджати.
Ні, ці люди свідомо йшли, декого з них купували, але дехто з них відчув цю братерську дружбу з корінними регіоналами, які сьогодні в місті Києві та по всій Україні ведуть однозначну роботу на заволодіння всіми майновими комплексами, всіми бізнесами, всіми інформаційними ресурсами і таке інше.
Це єдина умова, яка була міліцією поставлена, вона, я впевнений, буде виконана. Інші умови ми самі поставили перед тими людьми, які заходили в Київську міськдержадміністрацію, аби вони не е, зламували дверей, не вчиняли безпорядків і не мародерствували.
Ви знаєте, що в середовищі регіоналів почалися певні процеси, пов'язані з формуванням можливого іншого
Мені здається, що впродовж цілого дня і ось уже вночі ми забезпечимо цей порядок.
Дякую, Юрію.
середовища в Верховній Раді. Якщо буде сформована нова парламентська більшість, тоді переважна більшість питань, які сьогодні нас хвилюють, буде вирішуватися не автоматично, але легше.
Це був Ігор Мірошниченко. Ми продовжуємо залишатися в приміщенні К М Д А і триматимемо вас в курсі. Студія.
Сьогодні ми знаходимося в Київській міській раді як народні депутати, в тому числі обрані в Києві. Тому кожен з вас може звертатися до нас. Ми будемо вести інформаційну роботу, постійно розповідаючи про ситуацію, в тому числі і в Україні, і в Києві. В Києві ситуація не легша, ніж в Україні. Ви знаєте, що стан київських доріг жахливий, житлово-комунальне господарство жахливе. Ви знаєте, що сьогодні сімдесят п'ять відсотків будинків позбавлені нормального гарячого водопостачання. Не дивлячись на те, що це столиця, і нібито тут є е, всі можливості великі, але чому вони не використовуються? Вони використовуються лише для брендових об'єктів, будівництва мостів, метрополітенів та багатьох інших об'єктів, які треба, щоб оця влада там списувала велетенські гроші. Ви знаєте, що безтендерні закупівлі в місті Києві, які проводяться, вони збагачують в основному донецькі фірми, які сьогодні володіють тут цією практикою будівництва як генеральні підрядчики, знімаючи сливки або вершки із цих об'єктів. Хочу вам сказати, що це сьогодні повинно хвилювати не тільки політиків, а перш за все бізнесменів, які в місті Києві повинні вести свій здоровий, нормальний, відкритий бізнес, заробляти гроші для себе, для своїх дітей, давати робочі місця, а в Україні зовсім ідуть інші процеси. Тільки рік назад журнал Forbes опублікував сто найбагатших людей в Україні. Той, хто був сотим номером, мав тридцять один мільйон доларів власних статків рік назад. Сьогодні першу сотню очолюють люди, найбідніший із них має сімдесят два мільйони доларів. Тобто ми говоримо про те, що, очевидно, тут процвітає все в Україні. А коли проаналізувати ті сто перших, які займаються в основному представники сьогоднішньої політичної сили, яка вважає себе більшістю у Верховній Раді. Але і на них пішов поїзд влади. Сьогодні одна е, група починає давити інших, там починаються процеси. І те, що сьогодні почалися відходи від партії регіонів, це добрий процес. Те, що сьогодні Інтер починає публікувати якісь такі зовсім нормальні речі, це значить, що там є також хтось, хто хоче Показати, що не все там так добре, і отой процес хай собі йде. Тому нам дуже важливо, щоб отут і в інших будовах, де сьогодні знаходяться наші представники, не відбулися події, які дали би можливість сказати, бачите, іде силове захоплення. Ні, нема силового захоплення, а те, що вони створили позавчора, ну чи тепер можна сказати вчора грубо вранці, то це жахлива позавчора. Це жахлива річ, яка сьогодні сколихнула всю Україну і весь світ. Хочу вам сказати, що сьогоднішня реакція світу на ті події, які відбулися, була однозначно негативна по відношенню до України. Багато аналітиків стверджують, що це є рішення Москви зробити отой, отой нічний погром, яке мало на меті залякати українців, перше, і друге, показати всьому світу, що нема чого з цієї країни взагалі вести будь-які розмови, адже там іде диктатура і вона однозначна. Так, є тут дуже багато проблем, але оцей хід їхній російської гру не вдався. Українці зреагували по-іншому, росіяни мають трошки інший психотип поведінки. Тому хочу вам сказати, що нам дуже важливо, щоб Брюссель, який сьогодні чекає міністра закордонних справ України, висловив своє ставлення до цих подій. Нам дуже важливо, щоб ми не дали їм в руки оту аргументацію, яку вони хочуть отримати, партія регіонів, що ми когось били, ми що штурмували. А оті окремі вилазки Корчинського з його подонками, а це подонки, які завжди обслуговували партію регіонів, отих тітушок, які свідомо кидалися нібито на щити омонівців і беркутівців біля е, е, адміністрації президента. Це було зроблено для кадра, який сьогодні Росія показує і тільки це показує. Російські телеканали пропутінські не показали жодного разу ту велелюдну демонстрацію, яка сьогодні була, той величезний море, те величезне море людей, яке заполонило центральну частину Києва. Їм важливо було показати, що це є агресивні люди, це є якісь ненормальні люди. Вони не показували жодного молодого обличчя серед пікетуючих і демонструючих, показували лише якихось бомжів, якихось престарілих людей і таке інше. Тому, шановні друзі, ми з вами сьогодні абсолютно нормальні, здорові, психічно адекватні люди. Розуміємо, що ми боремося за своє майбутнє, боремося за майбутнє нашої держави України, яке повинне бути європейським. Тому зберігаємо спокій. Хай вони, якщо захочуть, провокують будь-які дії, ми будемо спокійно на це дивитись. В цьому приміщенні ми вирішили тримати лише вхід, туалети, їдальня внизу, а також оце приміщення, в якому ми знаходимося. Все інше хай працює. Так було і в минулу революцію. Я особисто тоді е, був тут, Омельченко тоді зрозумів і перейшов в кінці кінців трошки в інший бік. А спочатку він був дуже агресивно налаштований. За чотири дні до революції Олександр Омельченко в Пущі Водиці на нараді з Кучмою оголосив: Леоніде Даниловичу, не панькайтеся з ними, змийте брандспойтами з Хрещатика цих подонків, І через сорок днів їх Україна забуде. Потім він зрозумів, що може Україна забути його, і різко став на, на бік революції.
Нашим, да, да.
Так, різко став. Але це було вже пізніше. Тому коли тоді зайшли сюди в Київраду, правда, зайшли трошки по-іншому. Ми спочатку, я мегафоном просив Олександра Олександровича вийти на вулицю, він цього не зробив, то ми самі зайшли до нього. Але він сидів у своєму кабінеті на цьому поверсі, ніхто його не трогав. От, і так було нормально. І сьогодні ми повинні вести себе адекватно і таким чином. Тому, шановні друзі, хто хоче, відпочивайте, хто хоче, читайте, хто хоче, спілкуйтесь. Там ви знаєте, що оголошено зібрання на території Центрального Майдану, а також в районі біля Кабінету міністрів та державних установ. Центральний штаб інформуватиме нам, як нам діяти, але переважно сьогодні мова йде про те, що о восьмій годині ранку ми повинні будемо додатися до наших друзів. Але поки що, я ще раз кажу, це попередня інформація, ми будемо мати можливість тут вам оголосити все те, що буде на той час, тому часу ще чимало. Я дуже дякую, якщо мої колеги хочуть щось додати, я готовий передати мікрофон, якщо, будь ласка.